Слава Україні! Розпочалася 550-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару крилатими ракетами повітряного базування по Україні. Крилаті ракети були випущені із 5 літаків стратегічної авіації з повітряного простору РФ в районі Енгельса. Силами та засобами повітряних сил знищено 4 крилаті ракети Х-101, Х-55, Х-555 у центральних та північних областях. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних та 45 авіаційних ударів. Здійснив 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, школи та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось понад 40 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. Це, зокрема, Рублене, Амбарне, Бологівка Харківської області. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Дворічна, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Тополі Харківської області.